Скільки коштує рулон такої шкіри? Ну, дивіться, по правді кажучи, якщо я вам просто скажу, за скільки я його купив, вам це жодним чином не допоможе, тому що я купляю його напряму на заводі, і ви там, ну, ви таку ж саму шкіру там же придбати не зможете. Для того, щоб вам придбати собі рулон шкіри, вам потрібно звернутися до магазину, котрий продає шкіри. Якщо ми кажемо конкретно про цю, то це колір або оранж, або табачний. Шкіра називається вона Crazy Horse. З приводу вартості рулону. Це не рулон, він просто скручений рулон, це йде півшкура. Вони, ну, тут ціна залежить від його розміру конкретної півшкури. Тобто кожна півшкура буде коштувати різних грошей. І його розмір, ось він, бачите, це на заводі він відпечатується, вимірюється розмір у квадратних дециметрах. Тобто це майже 1,5 квадратних метра. Вони можуть бути від 1,5 до 2,5, і ціна буде залежати як від виробника, так і відповідно від кількості цієї шкіри у конкретній шкурі. Тому назвати вам конкретно, за яку ціну купив я цю, я вам не назву. Але так, для орієнтиру, ну, рахуйте, що ось така півшкура від 1,5 до 2,5 квадратних метрів вам обійдеться від 1500 гривень до 3-4 тисяч гривень, в залежності від того, що саме це за тип шкіри, якого він розміру, і це ми не кажемо про якісь екзотичні або ексклюзивні варіанти шкіри, там, наприклад, шкіра рослинного дублення або брендові, або щось інше, тому що там може бути за шкуру до 10 тисяч.